Вітаю вас, мої любі дітки! 22 березня відзначається Всесвітній день води. Вода найголовніша для всіх живих організмів. І для рослинок, і для тварин. Дітки, а звідки на рослинку потрапляє водичка? Правильно, дітки, із неба. Із неба йде дощик. Іди, дощику, іди на городи, на сади, на траву, на квіти, що садили діти, щоб травичка підросла, щоб квіточка розцвіла, щоб дітки маленькі росли здоровенькі. Сьогодні, дітки, ми з вами зробимо хмаринки і дощик. Але перед цим нам треба підготувати наші ручки. Ходить дощик у таночку по листочкам стрип, стрип. Там, де стрибне з-під листочка, виростає мокрий гриб. І ще раз. Ходить дощик у таночку по листочкам стрип, стрип. Там, де стрибне з-під листочка, виростає мокрий гриб. Спочатку нам треба з вами підготувати із вати хмаринки. Беремо невеличкий шматочок вати, розпушуємо її і легенькими-легенькими рухами, не стискаючи, виготовляємо ось такі хмариночки. Хмаринки у нас уже готові. Ще нам для роботи потрібен аркуш паперу блакитного кольору і вушні палички. Починаємо з вами працювати. По краю аркушу паперу ми викладаємо один рядочок хмаринок. Потім викладаємо вушні палички. Це у нас будуть крапельки дощу. І далі викладаємо іще один рядочок хмаринок. Дивіться, яка гарна композиція у нас вийшла. Ви молодці, малята. Чекаю на ваші фото. На все добре, до нових зустрічей!